Здрасте. Коротше, ми вирвалися трохи з села у місто. Приїхали до всіх бахурів. Вони мають його скутера валющі на задніх колесах є. І тут попав. Ні, як попав? Попало. <laughs> Три скутера зразу. Бахури нам подзвонили, сказали, аби приїжджали. Ми такі, та не проти. Перший буде stunt, покатушка може буде. Це все в подальшому.
Та по-любому буде покатушка.
По-любому.
Переходимо до обзору.
До обзору переходимо, йо. А, та що, то ми знімаємо обзор цей. Yamaha Booster. От такий о, бречка синя. <clears throat> Це, коротше, такий скутер, як у Ореста. У Ореста лише інший пластик. Але все те же саме.
Мотор один.
Мотор одинаковий, так. Ну там вже деталі поміняні. Я вже не знаю, що там міняли. Пластик такий, як від утки, ні?
Це є утка.
Ну та-та. <laughs> Коротше, розказую. Спершу він був такий пластик, я не знаю, а той як це називає. Ніяк це. Такий же самий, як у Ореста, лише пластик інший.
Та, пластик тут поміняний. Мотор, як то товариш називається? Та, мінералі, длинно.
Ти ж ще до мотору, треба до всього, до вигляду зовнішнього.
Ідеш і вигляд, що цей. Ну що ми можемо розказати за цей скутер? Ми майже нічого тут не знаємо.
У кожного валю... Камеру трохи вище. У кожного стантного скутера має бути бугель, пацани. До чого це спирати?
Та, тут бугель дуже цей. Зварено все чітко. Дядя Барі варив. <laughs>
Зніми власника.
Це власник цього скутера.
Я просто катаюсь на ньому.
<laughs> Не місце.
Ми більше нічого не треба сказати.
Все, давай по рулю розкажу. Руль тут имеется Ст6, це там.
Я вже не школьник, у мене вже є поролонка з 6.
<laughs> Ручки, протапер. А що це? Що це?
Включатель фар.
Будемо той спідометр, коли ти фотку надсилав.
У мене таке на нічник стоїть. Я як лягаю спати, собі включаю, бо не боявся.
У мене фара так включається.
Руль тут у нас цей.
Ти так ніби унизу, так?
<laughs> Руль тут у нас з чітким виносом. Таким цей.
На два болта тут.
Руль для станту, облегшений.
Облегшено.
Та, ручки протапер, не прогріб.
А скільки протайпери коштують, Андрій?
40 євро. <laughs>
Це не.
Ці цей.
Чи що так поршнева?
Де?
Де?
Що ми?
Розкажи по вилці вже.
Поршнева 40 євро.
Ну, поршнева 80 євро, якщо.
Ну там же з того боку треба знімати, що я став. Не бачу.
То зі скидочку, то там у такому італійському магазині, якщо цілий рік доходиш за продуктами, там поршневу додають в подарок.
Номера
О, Stage 6 от.
Номера у нас цей скутер не думайте, що він зареєстрований.
Блатнесенька фірма.
<laughs> Він зареєстрований.
Він на німецьких документах.
Не без номерних знаків. Тут у нас багажник дуже об'ємний. Можна ще шолом возити. Папір. <laughs>
Як срати поспіші.
Бензобак 5 літрів.
Тихо, вау.
5 літрів бензобак. Тут то мав бути указатель топлива, але я його відрізав.
А, я думав, що таке би іскру давав.
Може і іскру дати.
Аллах хабар. <laughs>
Нема куска пластика.
А траса наша. Це би тягнути якийсь скутер цей.
Ні, то я...
Серйозно.
Просто стоїть, валяється. Тут резинку головне було поставити, бо інакше би пластик подер цей бугель.
Кончено.
Так. Вилка стоїть від Аерокса. Пайолі, все. Ну, катки від Джога РР, такі наклейки стоять. Трохи грязні, але байк.
Трохи криво.
Monster Energy.
Monster Energy, да. Ну, катки чуть-чуть побиті, але їздити можна. Ну, вони в гарному стані. Резина спереду китайська якась фігня, а ззаду Continental. Ззаду стоїть резина 130 на 70 на 12, спереду 110 на 70 і на 12.
Там про мотор розказує.
Тут у нас установлено Stage 6.
Амортизатор стандарт.
<laughs>
Тут стоїть вихлоп Сито плюс. Ну, це типу 40 євро.
40 євро.
Ну, воно як сток, але трохи краще від стока. Що тут? Значить, стоїть фільтр бокс рідний, всередині поролон від Малосі. Регулюється амортизатор, у мене такий десь ключик є, що регулюється.
У мене.
Він у нього в бардачку стоїть. Стоїть, а ну зніми, 17,5 карбюратор Делорто, оригінальний Делорто. Стоїть поршньова ДР 70 кубів, 70 куба. 70 куба.
З трансмісії?
Це для регулювання амортизатора. Ну, бо для stunt треба дуже жорсткий амортизатор. Ароматизатор, точніше.
Ароматизатор. Акумулятора тут немає, ну точніше акумулятора.
Акумулятора тут нема. Акумулятора нема, комутатор є. Ну, по трансмісії. Варіатор, Атена. Скільки він коштує, хлопці?
40 євро.
Ні, віддав до... Я грибу, скільки він коштує.
Та де?
Ролики стоять тут від Stage 6. По 5 грам.
Стугі 6.
Ну.
Ні, Стазе
Quality.
Стаза.
6.
Хіба. Самуха.
Далі.
Андрій, ти це запікаєш.
Їздять шмаркачі.
Стоїть тут тюнінгова лапка з ізолентою. Ремінь Дайко, дуже крута фірма. Сцеплення Motoforce Evolution. 107 мм, колокол сток 107 мм. Редуктор весь стоїть стоковий, колінвал стоковий новий, підшипники НТН нові. Сальники теж все нове.
Ви показали, де фільтр, хлопці?
Фільтр ось.
А, там ще й цей стоїть.
А воздушний.
<laughs> А ти за який фільтр говорив? За бензиновий?
А?
Ну, бензинового фільтра немає, ще не поставив.
Ні.
Десь на днях поставлю, можливо.
Тоже без фільтру. Ні, колись без фільтру їздить.
Ну, значить, тут на цьому скутері стоїть насвічник NGK і от він тут стоїть. Стоїть вакуумний кран. Ну, хто знає, той пойме, що таке вакуумний кран.
Хто знає, чи ми його побачимо.
От він, от. Він його мало бути видно. Да. Ну, більше так, то нема що розказувати.
Ні, якщо.
Ти просто скажи, варто купувати чи ні?
Ну, його варто купляти, якщо його купити і так як я, наприклад, зробити його повністю під себе, все самому зробити. Бо якщо ви вже берете в когось такий більш-менш кажуть, що типу, щось з ним робили, то це не факт буде, що він буде нормальний. Кожен робить під себе. Я зробив під себе, зараз трохи вже шкода продавати. Ну, зроблений, коротше, під себе. Так що. Ну, ще.
А, і ще. Саме головне, хлопці. Тут ззаді стоп є, поворотники тут не працюють.
Не, поворотників нема, лише є оця лампа світить спереду, фара світить і іскра, і все.
На фарі наклейка.
І нам ця лампа, коротше, пацани, попалась в Італії дуже дешево. За 20 євро лише. Знижку зробив. Вона коштувала 40, ми її за 20 взяли.
Це вже не 40, це вже.
Та щось робиш там.
Це вже цей.
Пульт, він просто тут прикріплений, бо якби він не цей, то тормоза би не бо то тормоза кріпляться до пульта. Ну, з цього нічого тут не працює. Це просто тут висить, щоб трималося. Тут якісь начепили мені цигани резинки, не знаю.
Просто чистий корч.
Ну, тут мідний дротик. Ще я не зробив.
Нічого лишнього.
Ну, це у нас що є? Вайпер Шторм. Скільки куба? Ну, хлопець опасний, одним словом. Вуйка заїде. <laughs> Напудився.
Вайпер штормет. <laughs>
Шторме.
Покажемо нашу фірмову цю фішку.
Стоїть така резинка.
А?
Переходимо до тест-драйву.
Та як без неї?
Без база.
Так, зніми нас двох.
Все, глуши.
Переходимо до тест-драйву. Отак.
To fight them. I could show you how to defeat them.
To defeat the
Ай.
The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat the night.